Сьогодні вночі Миколаїв знову обстріляли війська Р Ф. По місту випустили дев'ять ракет С триста. Дві з них поцілили у головний корпус Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Саме у цей виш прилетіло два дні тому. І от знову навчальний заклад опинився під ракетною атакою рашистів. Через пряме влучання плити перекриття з першого по четвертий поверх завалилися донизу. Завали від ранку розгрібали комунальники.
Иди сюда. Вот это моя кнопа, которая тоже боится и сидит под диваном моим.
А це баба Неля з домашньою улюбленицею, хата старенькою, прямісінько навпроти університету. Не встигла пенсіонерка оговтатись від позавчорашніх прильотів, як от загриміло знову.
Так гухнуло, що вся хата затряслася. І я быстро, а света не було в хаті, я бистренько вискочила на пол і йду. І тут на мене стіна падає.
Дивом пенсіонерка не травмувалася, адже частина стелі впала на диван. Баба Неля у розпачі плаче, дивлячись на масштабні руйнування.
От дивіться, що там пробило, оце все сипалось на мене. Я вже тут поубирала трошки, вот это с, с, с потолка, вот эти, как они, ши, э, шифер сюди пролітав, і телевізор збило, окна всі полетіли, в мене двойні окна, вони всі ви, вибиті.
Від нічної ракетної атаки постраждала й оселя Ігора. Передню частину будинку деформовано, а у стіні утворилася щілина розміром у долоню.
Было две ракеты, ну и опять по ходу что-то залетело и разбило, он дырка уже на улицу. То есть, ну смотрите, как здесь жить.
Два дні тому чоловік встиг накрити теном розбомблений дах та зашити О С Б полотнами вікна. Як пережив цю ніч, розповідає наступне.
Этой ночью я спал здесь, но я э, без пятнадцати четыре встал, делал чай. И вот буквально, когда я переходил сюда, это прозвучал первый взрыв. Ну, я стал сюда в проем, так, ну и стоял здесь в проеме уже.
І потім отам оце все посипалось, да?
Да, то есть я не лежал в это время.
Та слава Богу. Ігор показує нам уламки від ракети, які зрання вже встиг назбирати у будинку.
У руках я тримаю осколки від ракети ворожої, які залетіли у кухню. І добре, що я стояв у пройомі дверному і воно мене не, не зачепило.
Скільки приватних будинків постраждали від нічної ракетної атаки, нині підраховують співробітники адміністрації Центрального району. Вони складають відповідні акти для майбутніх компенсацій.
Працівники адміністрації почали огляд житлових будинків з метою визначення необхідного об'єму допомоги в якості плівки, ну це як тимчасові заходи, організації харчування постраждалих.
У військовій адміністрації розповіли, ворог гатив із окупованої Херсонщини.
Тому ми відновимо стіни, ми відновимо, ми закупимо обладнання. Головне те, що у нас є, це фундамент, фундамент української науки.
Так, вони вже третій навчальний заклад вищий в Миколаєві фактично розбомбили.
За фактом нічного обстрілу поліція Миколаївщини відкрила кримінальне провадження. Наталія Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.